Вітаю вас! Ну що, підводимо ітоги 2022 року. Значить, дивіться, МВФ зробив дуже таку цікавий аналіз, як Україна, точніше, як українська економіка пережила 2022 рік. Дуже цікавий аналіз. І, звичайно, я вважаю, треба почитати, подивитись. Люди працювали. Там цікаво. Інфляція, ВВП. Причому він ВВП співставив ще до Майдана. От наскільки впав ВВП по відношенню до Майдану? Ніколи не думав? Це теж доречно. Ну, звичайно, розглянув, які фактори вплинули, що не вплинули, як війна, да, там все є. Навіть пару слів сказав, а що ж неправильно зробила українська влада під час війни. Це МВФ. Я зробив таке відео, дійсно. Використав меморандум МВФ. Таблички, графіки, це все є. Але, як ви самі розумієте, це відео виключно для членів клуба економічної мудрості. Для мудрих, так. Ставайте членами клуба економічної мудрості, там написано, все написано, посилання є. І будете дивитись і це відео, і багато інших. Тому що, як ви розумієте, сама суть цього клуба – це для розумних, кому цікава економіка, і хто хоче розібратися у всіх тих таємницях економіки. Так що, будь ласка, чекаю вас в клубі економічної мудрості. До зустрічі! Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.